Зробити власну оселю теплою без особливих затрат. Фахівці проекту «Муніципальна енергетична реформа в Україні» кажуть, це можливо, якщо дотримуватися елементарних побутових правил. Зокрема, варто утеплити вікна, використовувати короткі штори, зачиняти двері в під'їзді, правильно провітрювати приміщення взимку. Це так звані м'які заходи, проте ефективні, запевняють фахівці.
Якщо ми розглянемо всю мережу теплопостачання, наприклад, на котельнях втрачається близько 5% теплової енергії, в мережах втрачається близько 15% теплової енергії, а близько 50% корисної теплової енергії втрачається саме в наших будівлях.
Муніципальна реформа покликана змінювати свідомість кожної людини, зокрема, адже в Україні звикли жити за радянськими стандартами, коли за комунальні послуги платили копійки, тому економити не було потреби. Сьогодні ж за енергоспоживання кожен несе персональну відповідальність.
Якщо дотримуватися всіх тих маленьких порад по енергетичній ефективності, так скажімо, адміністративними методами впливу реально зекономити близько 15-20% теплової енергії в наших старих будівлях.
Про енергозбереження івано-франківці говорять як про вимогу часу, а не ознаку культури. Кажуть, останнім часом економія стала буденною нормою.
Я думаю, що кожна сім'я змушена економити, тому що це копійка. Сімейний бюджет зараз кожен рахує копійки.
Стараємося не використовувати намарно світло. От і все.
Мінімально використовую електроенергію. Максимально стараюся виключати по можливості всі електроприлади, якщо вони мені тимчасово не потрібні. Ну, в основному це. Якщо йду з дому, виключаю котел.
Це щоб зберігати енергію, ну, це заклеювати вікна, не включати світло так настільки, щоб без потреби горіло. Це щоб, ну, так як є тепер ці електрозберігальні лампочки, вони більше зберігають, економлять, і для нас економлять, для держави економлять.
Муніципальна енергетична реформа в Україні уже має тривалу історію впровадження. Щороку заощадження енергоресурсів становить понад 250 мільйонів гривень. В тому числі економлять сімейний бюджет. Експерти проекту наполягають на підвищенні культури енергозбереження. Часто люди заощаджують на якості, не задумуючись про наслідки. Як відомо, скупий платить двічі. Віра Лучин, Андрій Українець. Новини на вежі.